Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжусь на Кіровоградщині, в Олександрійському районі, на демонстраційному полі компанії «Сингента» в господарстві ТОВ «Степ». І зараз ми зробимо огляд стану посівів озимих зернових, подивимось, що змінилося з нашого останнього візиту. Потім перейдемо на просапні культури і розкажемо, які обробітки вже відбулися на даний час. Тож, поїхали!
Доброго дня, я Соценко Денис, експерт з польових досліджень компанії «Сингента». Зараз ми знаходимося на полі з озимими зерновими культурами, а саме на озимій пшениці. Як бачимо, система захисту компанії «Сингента» спрацювала добре. Прапорцевий та підпрапорцевий листок досить чисті, незважаючи на посуху. На ячменю ситуація аналогічна, але він уже почав достигати. Відбувається активний налив зерна, так що ми сподіваємось на добрий врожай. Зараз пропоную перейти на поле з просапними культурами. Щодо кукурудзи. Кукурудза на даному полі була висіяна двадцять восьмого квітня нормою шістдесят три тисячі на гектар з додаванням сто кілограмів діамофоски. По системі захисту на цьому полі було лише дві обробки на даний час. Це наш ґрунтовий гербіцид Primextra Т З Gold нормою чотири з половиною літра на гектар з обов'язковим загортанням в ґрунт для контролю багаторічних злакових та дводольних бур'янів. Після чого у фазу трьох-чотирьох листків з видимим коміром ми внесли сюди наш новий страховий гербіцид Рейкер Екстра нормою один і тридцять три літра на гектар для контролю падалиці соняшника, так як Примекстра її не контролює. Як ми можемо побачити, пройшло лише п'ять днів, а вже дуже гарний результат. Так що по системі захисту на кукурудзі все, пропоную перейти на соняшник. Соняшник, як і кукурудзу, ми висівали двадцять восьмого квітня нормою шістдесят дві тисячі на гектар з додаванням сто кілограмів діамофоски. По системі захисту тут було поки що лише дві обробки. Це наш ґрунтовий гербіцид Primextra Т З Gold нормою чотири з половиною літра на гектар, а також на імі гібридах у фазу вісьми листків ми внесли сюди наш гербіцид Каптора Плюс нормою два літра на гектар. Не дивлячись на те, що поле було чисте, ця обробка є обов'язковою, так як на цьому полі багато вовчку.
Після огляду даного поля можу з впевненістю сказати, що культури знаходяться під надійним захистом компанії «Сингента». Ґрунтовий гербіцид спрацював на відмінно, міжряддя чисте, фунгіцидно-інсектицидний захист на просапних культурах ми розповімо трішки згодом, тому слідкуйте за нами і до зустрічі в полях.